Друзі, всім привіт! Сьогодні ми приготуємо різдвяну випічку. Це завиванець або ж рулет з цукатами, родзинками, з сухими абрикосами, цедрою апельсина. Можна також такий рулет робити з маковою начинкою, з яблучками та горіхами, або ж з кисломолочним сиром та родзинками солодким. Я замочила в рівних частинах родзинки, курагу, додала цедру одного апельсина. Потім в рівних частинах я змішала міцний алкоголь. Це в мене настоянка була на апельсиновій цедрі та на лушпині горішків макадамія. І я туди додавала ще прянощі, гвоздику. От, і змішала також з соком одного апельсину. Це все залила. І воно, бачите, як вже родзинки всі розбухли. Це можна зробити за тиждень, за два тижні до випічки, щоб воно настоїлося. Таким чином не буде рулет псуватися десять днів і навіть два тижні. І поки що ми зробимо опару. Для опари мені потрібно одна склянка, ну тут двісті мілілітрів молока. Я додаю сюди п'ятдесят грамів пресованих дріжджів, розкришу їх. Також додам одну чайну ложку цукру. Все це перемішаю і дам, щоб дріжджі запрацювали. Перевіримо, які у нас дріжджі добрі чи ні. Якщо запрацюють, це буде дуже добре. Все відкладаємо в сторону, в тепле місце. А ще мені буде потрібно п'ять яєць. Також мені буде потрібно сто грамів масла. У мене тут трішечки маргарина, трішечки домашнього масла, пів чайної ложки солі, ванільний цукор, п'ятдесят мілілітрів олії і сто п'ятдесят грамів цукру. Ну і борошна скільки візьме. Я тут е, просіяла один кілограм. Все потрібно занести на кухню заздалегідь, щоб воно було тепленьке. Чекаємо, щоб дріжджі наші запрацювали, а тим часом розтопимо масло з маргарином. Дріжджі підходять. Ми розтопили вже масло в мікрохвильовці. Тепер я чотири яйця розіб'ю в чашу міксера і один жовток відділю, щоб зверху змастити випічку, а білок додамо в чашу міксера. Далі додаю пакетик ванільного цукру, пів чайної ложки солі, цукор І перемішаю або міксером, або вінчиком. Сюди ж додаю розтоплене масло. І ще раз перемішаю. І зараз подивимось, мабуть, опара наша вже підійшла. Дріжджі запрацювали. Я чуть не прогавила, чуть не втікли від мене. Так, і тепер перемішаємо добре з дріжджами. Сюди ж додаємо здобу. І ще раз перемішаємо поки що виделкою. Здоба має бути тепленька, ні в якому разі не потрібно додавати розтоплене гаряче вершкове масло. Дочекати, щоб тепленьке, або змішати з яйцями, воно буде якраз нормальної температурки. Все перемішуємо добре виделкою. Далі додаємо на руку олії і вимішуємо вже рукою тісто. Так, мені зручніше вимішувати тісто на столі, тому викладаю на стіл і буду вимішувати хвилин п'ять. Так, тісто ми підмісили. І тепер його потрібно покласти знову в тепле місце для підйому. Це в мене духовка, яку я вімкнула на двадцять п'ять градусів нагріватися. Накриваю рушничком і відправляю в тепле місце. Тісто підходило одну годину. Через тридцять хвилин я зробила йому обминку, і потім воно підійшло ще один раз, всього одну годину. І поки підходило тісто, я сухофрукти, цукати, родзинки і горішки відкинула на сито. Я сюди додавала сто мілілітрів алкоголю, можна замінити на коньяк, якщо в кого нема такої настоянки, як в мене, і сік одного апельсину. Сухофрукти все, бачите, вібрали в себе, навіть нічого і не відсідилося, десь пів, пів столової ложки всього. І тепер я планую робити чотири рулетики. Тісто відправляємо на стіл, злегка його зберемо і поділимо на чотири частини. На чотири, на п'ять, хто які бажає завеликі, кому скільки хочеться друзів пригостити, настільки і діліть. Знову зберу в кульки.
І дамо п'ять хвилин, щоб воно знову відпочило, щоб нам було краще розкачувати качалкою. п'ять минут тісто відпочивало, я зробила ось такі формочки з пергаментного паперу, відкладаю в сторону якраз на чотири рулетики і розкачуємо на ширину, щоб кожен рулет був на ширину нашого дека. Візуально ділимо на чотири частини начинку, приблизно ось так. Викладаю четверту частину сухофруктів з горішками, розрівнюю рівномірно, а пахне, вкручуємо в рулет плотненько. Ось так зліплюємо краї, щоб начинка наша не вивалювалась. Тут також кладемо швом донизу. І так виробимо всі рулетики. Наші мами, здебільшого такі рулети моя мама робила з сиром кисломолочним солодким, і з варенням або повидлом будь-яким. І складала такі рулети, тому що на Різдво, на свята не можна було вже там їсти варити, пекти щось в печі. І це напікали на всі свята, на цілий січень місяць. І в нас була така холодна кімната. Мама складала це в велику таку миску, всі ці смаколики. І в велику холодну кімнату клала цю миску. І ми цілі свята тягали по шматку і бігали, гралися в сніжки. Так, друзі, тепер нам потрібно, щоб рулетики підійшли злегка. Ми візьмемо один жовток, який ми залишали, столову ложку або води, або молока. Перемішаємо, і як вони трішечки підійдуть, ми їх змастимо. Рулетики підійшли, змащуємо їх добре яйцем, щоб вони добре блистіли, був такий глянцевий колір, потрібно ще залишити на п'ять хвилин, щоб яйце підсохло. За бажанням можна присипати маком, можна присипати ось мигдалевими такими пластівцями, чим завгодно, а можна залишити просто так.
Все, друзі, чекаємо п'ять хвилин, щоб яйце підсохло. Духовку вмикаємо на сто дев'яносто градусів, а ви пристосовуйтесь до своєї духовки і будемо випікати до готовності. Так, друзі, випікались мої рулети або завиванці п'ятдесят п'ять хвилин. Готовність я перевіряла дерев'яною шпажкою. Викладаємо їх на дошку або на будь-що, на пергаментний папір, щоб вони не запарювалися. Ой, трішечки в мене вони злиплися один між <laughs> іншим. Ну, це нічого страшного. Рулети легесенькі, друзі, як пушинка. Дамо трішечки, щоб вони охололи, тому що вони...
А знизу?
А знизу ось такі також підпечені. Головне, щоб вони не були сирові, тому що вони не будуть довго зберігатися. А якщо ми їх добре пропечемо, десь біля години, п'ятдесят п'ять шістдесят хвилин, то будуть зберігатися і два, і три тижні. Ну, скуштуємо, як вони вже охолонуть. А, не терпиться, друзі, розрізати. Як завжди, спішим. Покажемо вам в розрізі, вони ще гарячі. Подивіться, як апетитно виглядає. Ось багато сухофруктів. М-м-м. Залишилось завернути в якийсь святковий пакуночок і пригостити друзів, рідних на свята. Всім, друзі, бажаю мирного неба. Бережіть себе. І пока-пока.